Добрий день, дітки! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Які зміни відбуваються в природі весною? Так, весною пробуджується вся природа від зимового сну. Що починає рости і розвиватись? Так, рослини.
Розмовляти ми з вами будемо про дерева, кущі і трави. Рослини поділяються на три групи: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Для життя рослинам потрібно ґрунт, поживні речовини, тепло, світло, повітря і вода. Давайте розглянемо будову рослини. Корінь, стебло, листок, квітка, плід з насінням. А зараз розглянемо, чим дерева відрізняються від інших рослин. У дерева є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. Дерева бувають листяні і хвойні. Чим хвойні дерева відрізняються від інших дерев? В хвойних дерев листя у вигляді голок, хвоїнок. А зараз давайте розглянемо листяні дерева і їх листки. Липа – липовий листочок, клен – кленовий лист, береза – березовий лист, тополя – тополевий лист, горобина – горобинний лист, каштан – каштановий лист, верба – вербовий лист, дуб – дубовий лист. А зараз розглянемо дерева і їх плоди. Груша, яблуня, слива, абрикос, персик, горіх, вишня. А зараз розгляньте хвойні дерева. Це сосна і ялина. А ви знаєте, чим кущ відрізняється від дерев? У куща кілька досить тонких, задерев'янілих стебел. А зараз давайте ознайомимося з кущами, які ростуть у нашій місцевості. Це бузок, калина, жасмін, чорна смородина, червона смородина. А тепер час відпочити. Зробимо фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
А зараз пограємо в гру, з якого дерева листок. Перший листочок, другий листочок, третій листочок, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Так, молодці малята, справились з завданням. Слідуча наша гра «Знайдіть зайве дерево». І чому саме воно зайве? Розгляньте картинку. Які тут дерева? І яке з них зайве? Так, зайве тут сосна. А чому? Тому що це хвойне дерево. Розглянемо слідуючу картинку. Яке тут дерево зайве? Так, яблуня. А чому? Тому що це дерево плодове. Молодці. Розглянемо ще одну картинку. Подивіться, що тут зайве? Так, тут зайва калина. А чому? Тому що калина – це кущ, а не дерево. Молодці малята. А зараз послухайте загадки про дерева. Маленькі плоди, мов сережки повисли, червоні, солодкі, зелені, ще й кислі. Так, це вишні. Плоди достигнуть, наче мед, важко вирватись з тенет, бджіл від них не відігнати, хочуть теж їх смакувати. Так, дітки, це груша. Дуже густо він росте, непомітно він цвіте, а як літо вже минає, скрізь цукерки розкидає, а обгортки шкаралупки бережімо, дітки, зубки. Так, це горіх. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Молодці малята!
Слухаємо ще загадки. Сніг її не лякає і на спеку зневажає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, дітки, це сосна. Чорна біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Вірно, дітки, це береза. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Так, це клен. Зелені їжачки почіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Вірно, це каштан. Плаче над водою із розплетеною косою. Так, дітки, це верба. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Вірно, це липа. Молодці! А зараз давайте познайомимося з трав'янистими рослинами і чим вони відрізняються від дерев і кущів. У трав'янистих рослин або трав стебла м'які і соковиті. Давайте з вами назвемо рослини, які зображені на малюнку. Підсніжники, кульбаба, волошки, мак, дзвіночки, соняшник, крокуси, подорожник, конвалія. Так, дітки, молодці.
Молодці, дітки! Ви сьогодні на занятті дізнались багато чого про дерева, кущі і трав'янисті рослини. А зараз дайте мені відповіді на мої запитання. Яблуня, клен, берізка, тополя – це бузок, калина, жасмін – це конвалія, мак, дзвоники – це ялина, сосна – це.